Розглянемо, як будемо оформляти списки. Спочатку пишемо назву документа – списки. Ми його маємо надрукувати, цей заголовочок, в розрядку. Отже, виділимо, зайдемо в шрифт, виберемо додатково, виберемо розріджений і зазначимо, що розріджений на 3 пункти. Далі вкажемо, що це багаторівневий список меню. Тема меню ресторану. Для того, щоб зробити багаторівневий список, нам спочатку потрібно набрати назви розділів: закуски, супи, основні страви, напої, десерти. Коли ми набрали ці слова, я ставлю курсор до першого слова закуски і заходжу в нумерований список та вибираю розділ 1, 2, 3. Це буде перший рівень заголовку. Другий, третій і так далі. Щоб зробити дрібніший поділ і конкретизувати кожен із розділів, я ставлю курсор в кінці, переходжу Enter і формується список 1, 1. Далі я пишу холодні закуски. Ставлю курсор, роблю Enter, і мені треба ще здійснити дрібніший поділ. Я натискаю Tab на клавіатурі і друкую, які саме холодні закуски. Салат «Цезар» із куркою. Знову Enter. Карпаччо з яловичини. Знову Enter. Тарілка сирів. Так. І далі в нас підпункт 1.2. Це вже буде, скажімо, гарячі закуски. Аналогічно, я хочу конкретизувати, які саме гарячі закуски входитимуть до цього списка. Роблю Enter, табом поглиблюю рівень. Це буде млинці з м'ясом. Знову Enter. Креветки ще в часниковому соусі. Знову курсор на кінець попереднього рядочка Enter. Грибні жульєни. Далі в нас іде другий рівень. Другий рівень – це буде в нас супи. Маємо перейти до наступного підпункту. Ну, може таке бути, що у вас буде збиватися нумерація. В такому випадку, як вам бути? Ви ставите 2, 1, Tab і пишете легкі супи.
Ще конкретніше, наступний рівень 2, 1, 1 буде крем-суп із гарбуза. Наступний рівень 2, 1, 2. Табом борщ із пампушками. Переходимо до наступного підрівня 2, 2, таб. Ситні супи. Знову маємо конкретизувати, які саме. Перепрошую, 2, 1. Це буде солянка м'ясна. 2, 2, 2. Це буде грибний суп із локшиною. І ось таким чином у нас буде формуватися список багаторівневий, в якому ми можемо простежити перший рівень, другий рівень, як 1, 1, і третій рівень 1, 1, 1. За новими правилами ДСТУ 4163 2020 року після останньої цифри ми крапочку не ставимо. Попрошу звернути увагу ось саме на таке оформлення. І з того списку, який я подаю вам в роздатковому матеріалі, ви формуєте ось такий за прикладом список. Дякую за увагу!